Проведення надскладних операцій в області кардіології стало можливим і у Сарненській районній лікарні. З'явилася така можливість завдяки підписанню меморандуму із Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова, що у Києві. Операції у серцево-судинних патологіях проводять лікарі зі столиці, допоки наші переймають необхідний досвід.
Їхні спеціалісти нам забезпечують роботу, поки наші спеціалісти вчаться. Тобто, грубо кажучи, обмін досвідом, навчанням відбувається і в нас на базі за рахунок їхніх спеціалістів. Друге, ми маємо налагоджену схему скерування наших пацієнтів серцево-судинного ризику на базу інституту Амосова, де вони мають пройти певні лікування або оперативні втручання.
Відділення інтервенційної кардіології працює 24/7, адже займається лікуванням інфаркту міокарда, ураженням серцевого м'яза, викликаним гострим порушенням його кровопостачання.
Сучасна система невідкладної допомоги при інфаркті міокарда дозволяє нам надати допомогу людині протягом 2 годин від початку симптомів, інколи навіть швидше. Таким чином, рятуючи великі сегменти серцевого м'язу від некрозу і втрати їх функцій внаслідок цього захворювання.
Сергій Одарчук, лікар Сарненської районної лікарні, каже, такі операції для них вже не в новинку. Та все ж рівень оперативного втручання у колег з Києва набагато вищий. Саме цього навчаються у спеціалістів зі столиці.
Це дуже високий рівень, це дуже показові, скажімо так, оперативні втручання на складних випадках. Їх у нас вже було пару десятків таких, що виконуються на доволі високому рівні, на доволі високому обладнанні з висококваліфікованими спеціалістами.
Для проведення таких операцій в інтервенційній кардіології потрібно високотехнологічне обладнання. Кажуть, Сарненська районна лікарня забезпечена всім необхідним.
Необхідна доволі велика кількість спеціалізованого обладнання, такі як рентгенографічна установка, так званий ангіограф, і спеціальні інструменти для створення судинного доступу, для діагностики захворювань серця.
Лікарі додають, хвороби серця – одні з найрозповсюдженіших в Україні. Тому через одне відділення районної лікарні проходить до 1000 пацієнтів на рік. Людмила Жук, Олександр Туз, Андрій Дейнега. Новини Рівного.